Це вулиця Логанська у Тиврові. За чотири місяці її перейменовували двічі. Щоправда, на будинках досі висять вказівники, де назва вулиці на честь радянського космонавта Гагаріна. Мешканці неохоче говорять про перейменування. Ті, хто йдуть на контакт зі знімальною групою, розповідають, за змінами у назві вулиці не встигають стежити. Так, житель Тиврова Олександр каже, Логанська йому до вподоби.
Луганська гора вона була, і лучше на Луганську гору зробити.
Між Гагаріним та Логанською ця вулиця носила ім'я Степана Бандери. Назву на честь провідника українських націоналістів вона отримала на двадцять третій сесії Тиврівської селищної ради. Тоді за перейменування проголосували сімнадцять депутатів. Таку назву запропонувала громадська організація «Тиверці», каже її представниця Ольга Пастух.
В час війни, в той момент, коли має бути піднесення національної гідності, ми маємо публічно підносити і навпаки зберігати, прив'язуватися до того, що несе нашу честь і гідність, перед, особливо перед ворогом.
Втім, через незгоду мешканців вулиці питання про її перейменування знову винесли на сесію Тиврівської селищної ради. Вже два тижні вулиця носить назву Логанська.
Жителі вулиці звернулися своєю заявою, своєю скаргою і своєю пропозицією. сімдесят п'ять підписів тієї вулиці, які хочуть шанувати свого героя місцевого, не принижуючи всіх інших.
Повторне перейменування торкнулось і вулиці Козацької у Тиврові. Після червневої сесії вона носила назву Галицької армії, до того Некрасова. Мешканка вулиці пані Тетяна каже, назва Козацька їй подобається.
Ми старі всі тут на вулиці. Згадати цю вулицю Українська, Галицька і писати армії. І ми не схотіли, щоб коротке, лучше цього, козацька.
Розглядали місцеві і варіант вулиці Героїв України, каже сусідка пані Тетяни Валентина.
Що зараз, наразі, зараз ніби є свої. Ну, пропонували, значить, люди героїв України, але герої України, виявляється, вже є в Тиврові. Ну, то ми сказали козацька, що це борці за свободу, що це вони воюють за Україну, за нас, за всіх.
І Козацька, і вулиця Галицької армії мають право на існування у Тиврові, каже історик Павло Кравченко.
Справа в тому, що свідомості людей, які чомусь...
Однак більше схиляється все ж до останньої.
Галицька армія має безпосереднє відношення до Вінниччини, як до, до України в цілому. Це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — двадцятий роки. Вони прийшли сюди боротися з більшовиками. Більшість з них загинули від тифу на нашій території, на Подільській землі. І в Тиврові є зафіксована могила українських галичан.
І додає, фіксувати національні символи у назвах топонімів варто, розповідає, яке це має значення, показують дії росіян на окупованих територіях.
Москалі, коли окуповують українські землі, вони починають з того, що міняють абсолютно всі назви відразу на російські. Вони знищують всі українські пам'яті, пам'ятники, вони зривають українські таблички. Оці е, знаки, які Є на кожній вулиці, на кожній площі, в кожному сквері. Вони мають бути національними. Ми продовжуємо будувати українську незалежну державу. І наша історична пам'ять, вона, вона має зафіксуватися в свідомості кожного українця.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.